Вітаємо, шановні! Продовжуємо вас знайомити з нашими тендерами, продовжуємо вам розказувати, що у нас к- красиве, що у нас гарне і які у нас є нові закупівлі цікаві. Сьогодні мене запросили в гості е, активісти нашого народного аудиту, які знаходяться у нас в Кам'янському, і попросили показати закупівлю астрономічних та оптичних приладів. Ну, це була закупівля від двадцятого дванадцятого. І в чому її фішечка? Закупівлю проводила і виставила Кам'янська міська рада за номером двадцять чотири шістдесят сорок один шістдесят вісім. Ви можете відкрити, подивитися. І вони виставили очікувану вартість в сумі тисяч, один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч. А що ми дивимося? Ми дивимося, а що це таке? А це вісім штук приладів астрономічних нічного бачення Дельта пі ві сі, чотирнадцять джі ен і і три в повній комплектації. Ну, що ми робимо? Ми, як завжди, знаходимо це, а по чому торгує риночок, так? І ми заходимо, бачимо такий нічний прилад, ми набрали повну ту назву, яку написав а, наш міськрада, заходимо на сайті Optic Profimax і знаходимо, що коштує сто двадцять сім тисяч триста гривень. От була раніше ціна сто тридцять п'ять, зараз ми бачимо, що зменшилася ціна. І далі ми заходимо, повертаємося в нашу закупівлю ось, і бачимо, хто ж у нас переможець. І бачимо, що переможець був визнаний е, така собі Петрова Юлія Вікторівна. І з нею навіть уже договорчик є від двадцятого дванадцятого. А тепер ж, як завжди, ми з вами вивчаємо, хто ж це така Юлія Вікторівна. Ми заходимо в Clarity Project і дивимося, що пані Юлія Вікторівна а, вказала, що вона веде діяльність у місті Кам'янському по бульвару будівельників, і бачимо, що у неї бідненької реєстрація відбулася дванадцятого одинадцятого двадцять четвертого, а двадцятого дванадцятого через місяць і вісім днів вона вже виграла тендер, вона вже постачальниця. Давайте подивимося, чим займається ця пані, значить, Петрова. Я називаю таких людей аліекспрес, знаєте чого? Бо у них види діяльності, які між собою не зв'язані ніяк. Ну, наприклад, тут у неї головний, основний квет роздрібна торгівля комп'ютерним периферійним устаткуванням, програмним забезпеченням, а далі там інші роботи, технічне обслуговування, автотранспорту, торгівля фруктами, м'ясом, молочними продуктами, цукром, кавою, одягом, взуттям, іншими проміжними продуктами, це якими спеціалізована оптова торгівля, роздрібна торгівля. Ну, і, значить, дивимося, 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 і тобто людина може все, всім торгувати і навіть ремонтувати побутові прилади і комп'ютерне програмування виконувати. Може тут, що вона ще, з лотків торгувати, ну так взагалі, аліекспрес такий собі. Ну, тобто дивимося, вона за місяць тільки зареєструвалася, а вже вона вигравала. Ну, давайте подивимося, на яку суму вона в нас виграла. Їй тридцять дев'ять років, бачимо, нам показує Clarity Project, і вже на один мільйон вісімсот сімдесят тисяч вона наторгувала. Повертаємося до наших приладів. І давайте тепер, що ж головне, ну, що Прозоро, для чого у нас Прозоро? Прозоро у нас для того, щоб була найбільш ефективна, рентабельна закупівля. І ми, значить, з вами рахуємо.
Так як продавець на сьогодні прямий, і ми його побачили в інтернеті, продає цей засіб за сто двадцять, вернемося, сто двадцять три тисячі, так, один засіб. От ми дивимося ще раз, прилад сто двадцять сім триста. Так, і ось ми бачимо, що прямий продавець. Ну, може, з доставкою там ще додається, ось ми, я показую, що це той же самий товар. Бачимо, що є повні, повністю весь, всі показники, бачимо, що є рекомендації, тобто це не ФОП Петрова, яка зареєструвалась місяць назад, а бачимо, що у людей хтось щось купував і пишуть про них відгуки. І тому ми віримо, що це ціна реальна, сто двадцять сім триста. І повертаємося в наші розрахунки. А по чому ж купила наша рада? Наша рада купила цей прекрасний приклад, прилад за сто дев'яносто сім тисяч. Ось дивимося в накладних. Ага, от, сто, сто, вибачте, сто дев'яносто п'ять тисяч. Бачимо печатки і компанії, і міськради, тобто вони один одному продали. Ось Кам'янська міська рада підписав пан Колісніченко і підписала ФОП. І от вони продали за сто дев'яносто п'ять. Да, те, що зараз коштує сто двадцять сім. І от раніше була і така ціна на ринку. І тепер ми що рахуємо? І ми тепер дивимося, що різниця між ціною ФОПа Петрен-, Петрової і прямого продавця з е, інтернету, якого ми знайшли, шістдесят сім тисяч шістсот. Це на сто двадцять тисяч, майже п'ятдесят відсотків. Множимо на вісім, бо було закуплено вісім штук, і отримуємо п'ятсот сорок одну тисячу шістсот. Тобто на оцю різницю можна було купити ще таких чотири прилади. Але це ж все ще не все. Ми пишемо листа Державну аудитслужбу, показуємо цю закупівлю. От я вам зараз показую відповідь Державної аудитслужби про розгляд заяви. Ми подаємо е, цю заяву, подаємо, посилаємося на цю, цю закупівлю, ось ви можете бачити. І вони нам повідомляють, що вони не бачать проблеми в цій закупівлі. І пишуть, що моніторинг процедури закупівлі здійснюється протягом проведення процедури закупівлі, значить, вони там нам таку отписочку пишуть, і те, що у ФОП тільки місяць з дня реєстрації, їх також не цікавить, і от їхнє резюме. Згідно з інформацією оприлюдненої електронній системі закупівель, за номером такої-то закупівлі, замовник уклав договір без використання електронної системи закупівель від двадцятого дванадцятого. І тут номер договору вказується. І вони вважають, що звіт вставлений і виконання виконане в повному обсязі. І підписався за оцю безвідповідальність і за оцей саботаж, і за оце марнування грошей такий собі пан Олександр Шкуропат. Ми також бачимо, і він тут нам розказує, що він керується статтею п'ять закону двадцять дев'ять тридцять дев'ять. Оце от таке. Але ми не, на цьому не закінчили. І ми написали в ту військову частину, для якої Кам'янська міська рада закупила оці прилади. Нам, ми отримали тридцятого січня відповідь, можемо її прочитати.
Щоб командуванні сил територіальної оборони Збройних сил було опрацьовано належне наше електронне звернення, заява щодо цієї закупівлі. Ми їм описали те саме, що й написали в ДАСУ. І, значить, що пише пан, аж генерал-майор? Можна запитання, а що робить генерал у війну в тилу, в Кам'янському? І він, значить, тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу, заступника командира військової частини А одинадцять п'ятдесят п'ять. За результатами опрацьов-, опрацювання в межах компетенції повідомляємо, що командування Сил територіальної оборони Збройних сил України не наділено повноваженнями щодо встановлення наявності корупційних ризиків за фактом укладання договору між Кам'янською міською радою та новоствореним ФОП Петрова. Тобто вони визнають, що це новостворено. Вони визнають, що цей прилад ніякого відношення до якості не має, що ніхто сервісне обслуговування виконувати не буде, що ніхто не розуміє, як за місяць ця прекрасна пані могла навчитися торгувати такими складними приладами. Це от все, що я хотіла вам розказати сьогодні про Кам'янське. Знаєте, що хочу вам показати? Показати, навіщо генерали у наших закупівлях. От дивимося, я веду таку експеримент і слідкую, скільки трусів і яких було закуплено. От за моїми даними і за моїми спостереженнями, я знайшла отаких от п'ять тандерів, ви зараз їх бачите на екрані, де вказані отакі от види. І от, наприклад, один на десять мільйонів, труси топ жіночий, труси жіночі закуплені були двадцятого одинадцятого на шістдесят три мільйони. Далі два вида цієї білизни були закуплені шостого нуль другого на одинадцять і два мільйони. І ще он топ жіночий на вісімнадцять і дев'ять мільйонів. І ось от така формочка цих трусів, обов'язково з таким значком. А знаєте, що тут цікаво? І що би я вам хотіла найбільше показати? Тобто конструктив, там в договорах, в технічних завданнях вставлені такі конструктиви, написана розмірна сіточка. Гляньте, як оце все красивенько, так розібрано, вставлено. І зараз я вам покажу, до чого я це все веду. Що ці труси і технічну специфікацію для їх розробки підписало чотири полковники. Уявіть собі, чотири полковники у нас на зарплаті з вами в час війни розробляють, знаєте що, жіночі труси і жіночі топи. Я зараз вам покажу. Погоджено начальник тилу командування сил логістики Булавко чотирнадцятого нуль шостого, начальник Центрального управління розвитку, супроводження, матеріального забезпечення полковник Михайло Олег. І ось бачимо, це Т У, от ціла розробка, погодження, от погоджено Центральне управління якості, полковник Олександр Федина. Розроблено і тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління розвитку речового забезпечення Центрального. Вам немає запитання, навіщо оці всі центральне управління якості, Центральне управління розвитку, супроводження, матеріального забезпечення Юліан Жигадло, дванадцяте нуль шосте.
І тобто отакі ось розробочки і отака технічна специфікація була дана до кожних із тих п'яти закупівель, отих трусів жіночих і топів, які зробили. І от далі ми бачимо, що вони тут пишуть стрічка еластична, вони описують в технічному завданні, що це має бути жакардова, окантовочка. Ну, уявіть, оці чотири полковника, чоловіка, займаються описом розмірної сітки трусів, які, до речі, найбільший розмір п'ятдесят, я думаю, жінки бувають і більші. Десь середня ціна сто п'ятнадцять гривень. Це було в двадцять четвертому році. Тобто, а чого ми не можемо просто жінкам дати можливість за сто двадцять гривень купити ті труси, які вони хочуть, і хай вони принесуть чек, і ми їм компенсуємо в заробітній платі. Бо, щоб ці труси погрузити, нам треба ще комірники, нам треба ще склади, нам треба ще розвантажувати по складам, роздати, і ще треба бухгалтеру скласти матеріальну відомість, в якій він зафіксує, що така-то людина такі-то отримала труси від постачальника, що вона їх зберігала на такій-то поличці, а потім видає такій-то жінки військовослужбовці. Але ж такі самі розробляються забезпечення і такі ж самі полковники підписують і чоловічі труси. Та сама історія, але там трохи більші гроші. От зараз я вам покажу чоловічі труси, підписав хто? Полковник Юрій Кондрашов, майор Роман Казулін, ось я вам показую, Міністерство оборони, ось от труси жіночі, оце от їхня технічна специфікація. І ось ми бачимо, що воно все розроблено, номер такий-то. І у нас іще один, то полковник Федина знову і полковник Рябов. От ці всі люди отам от сидять, носять отакі от погони і цим займаються. Ну, я хотіла вам ще показати коротенько, що вони ще закупили. От, наприклад, пакети програм Microsoft на десять мільйонів вони закупили. Можна було Microsoft написати напряму, щоб вони дали. Наприклад, ось прибирання на два мільйони сімсот тридцять дев'ять, але сторгувалися за один мільйон. А тепер дивимося. І ще я хочу вашу звернути увагу на таку історію. Дивіться, які площі займають оці відомства, які займаються закупівлями отих трусів. Значить, Київ, четвертий поверх, третій блок, триста вісімдесят квадратних метрів. І ось така вартість. А, там восьмий поверх, чотириста шістдесят п'ять квадратних метрів, вісімсот шістдесят три квадратних метра, сімсот метрів квадратних. А чому цю роботу не надати людям, які там втратили якісь можливості, хтось, можливо, нервовий стан, у когось, можливо, одне око, або, ну, хто би міг робити такі роботи? Да, ладно, хай би це робили пенсіонери-ВПОшники. Чому ці роботи проводять ось закупівлю? Я показую закупівлю, ось була проведена. І були ці роботи куп-, закуповані, ось вони, були закуплені у послуги з прибирання офісних приміщень, закуплені тринадцятого нуль першого. І ось цей перелік. Чому не найняти на роботу якогось е, прибиральника і не надати йому можливість прибирати. І ось отакі у нас закупівлі з вами, і не тільки. Я би хотіла показувати дійсно переможців і розуміти, що якось же ж прибирали раніше ті приміщення, і якось же ж були. І, будь ласка, приймайте участь, дивіться самі. Ваш контроль дуже важливий. І наскільки ви контролюєте, наскільки і влада боїться, і наскільки ці всі мародери бояться щось зайве туди вставляти, щоб прилипло у їхніх кишенях і в їхніх гаманцях. І на цьому ми вам дуже дякуємо за увагу, дуже дякуємо за всі дописи, які ви пишете. Я стараюся відповідати на всі ваші запитання. Результат завжди є, тоді, коли ми його висвітлюємо. Навіть в цій студії все, що ми вам показали, має свої результати. І також я готова вам їх показати в наступних ефірах. Пишіть, коментуйте, ставте запитання, приймайте участь, робіть з нами, робіть як ми, робіть краще нас. Будь ласка, дивіться на ту всю ту інформацію, яка під нашим відео. До побачення.